А тим часом російський диктатор Владімір Путін нібито особисто запропонував зустрітися з Зеленським у Москві під час своєї розмови з Трампом. Про це пише агенція Франс Прес. Журналісти додають, що український президент Володимир Зеленський одразу відкинув цю пропозицію. А тим часом американський лідер Дональд Трамп заявив, що нібито поки не планує бути присутнім на першій зустрічі президентів РФ та України. За його словами, лише після особистої зустрічі президентів України та Московії можлива зустріч у тристоронньому форматі, на якій, можливо, буде і сам Трамп, хоча таке відчуття, що і в цьому, знову ж таки, він сумнівається, згідно яких деяких заяв його останніх. Президент США при цьому також заявив, що Володимир Зеленський має бути гнучким і що в нього мають бути хоч якісь стосунки з Путіним. Ну і будемо розпочинати обговорення вчорашньої зустрічі сьогодні з Олегом Саакяном, політологом, засновником, співзасновником Національної платформи стійкості і згуртованості. Доброго вечора, пане Олеже. Вітаю, слава Україні!
Героям слава, радий бачити і чути. Також вітаю.
Навзаєм, навзаєм. Пане Олеже, я вчора, обговорюючи серед ночі результати зустрічі Зеленського з Трампом з колегою зі США, від неї почув таке резюме. Це ще не перемога, але вже не поразка. І от перш за все я хотів би спитати у вас, ну, власне, враження від вчорашньої зустрічі, бо, ну, справді вона пішла навіть не за попередньо отим куцим сценарієм, який публікувався десь в відкритих джерелах, заздалегідь написаним. Ну і от, власне, між тим, сьогодні ми маємо вже певну нову зміну погоду в Білому домі, але давайте все ж з вчорашньої зустрічі.
Ну, я думаю, це той рідкісний випадок, коли можна сказати, що зустріч відбулася чудово. Все було підготовлено добре і з українського боку, і з європейського. Все відбулося як по нотах. Зеленський і правильно себе припідніс, починаючи від рукопотискання, заблокувавши трампівське домінуюче рукопотискання, але при цьому розливаючись просто в компліментах і вдячностях Трампу весь час. При цьому на питання провокативні журналістів, оцей от коридор ганьби, який влаштовує Трамп всім прибулим лідерам у спілкуванні з навіть журналістами складно назвати, там багато персонажів, яких можна лише пропагандистами або квазіжурналістами називати, але тим не менш, бо питання від них ставляться далекі від стандартів журналістських, але Зеленський не подавав емоційного виду, відповідав всюду, як то називається, поруч, красиво йшов від гострих і провокативних питань, при цьому ніде жодним чином не здав недоліки української позиції, але не ліз на рожон. Були жарти, подарована ключка, все це чудово. Європейці, які розіграли між собою буквальну постановку, в якій розділили кожен по одній репліці, по одному меседжу, не перегрузивши Трампа, чітко забивали їх як цвяхи. Можна сказати, що як замість футбольного матчу, де мало розігрувати в пас, фактично все одразу зійшло на удари пенальті. І от кожен з них просто проходив і пробивав своє пенальті в сторону воріт, де стояв Трамп як приймаюча сторона. Всім цим знівелювали ефект від Аляски. Все, що Путін нав'язував Трампу, фактично було відкинуто. Тобто, які цілі у Росії були? Перше, Трамп мав би тиснути на Україну, вибиваючи з України певне поле компромісів по обміну територіями, по суверенітету, по ще чомусь. Зрештою, ми бачимо, що нічого, нічого такого не вдалося зробити. Вся архітектура зустрічі не дозволила цього зробити, закінчуючи опорою на суспільство і на законодавчу базу українську. Друге, всі мали би пересваритися. Явно на це Росія розраховувала, бо вони вкинули цеглину в пральну машинку на Алясці, і по мірі того, як вона розганялася, зараз спостерігали, як буде її розносити зсередини. Але ні, і європейці, і Україна знайшли в собі правильні слова, правильні підходи до Трампа, внутрішньополітична ситуація в Сполучених Штатах відповідним чином склалася, і дуже немало важливо, і медіа відреагували на Аляску як на велике приниження Трампа. І на цьому тлі для Трампа треба було продемонструвати, що вони всі помиляються, вони не праві, все взагалі чудово і добре. І він не міг собі дозволити зараз скандальної ситуації в овальному кабінеті 2.0. Тому, зрештою, і тут не вдалося. Три, вдалося швидко перекинути м'яч на сторону Росії. Жодних поступок, одразу ж Трамп пішов телефонувати Путіну, і, зрештою, ключові ризики були подолані дуже швидко. Бо я погоджуюсь з тезою вашої колеги, це не перемога, але це не поразка в якому розрізі, як на мене. Бо за нинішнього порядку денного, який сформований був в діалозі Трампа і Путіна в декілька ітерацій, було нав'язано дві дуже деструктивних речі. Перша – знак дорівнюється між агресором і жертвою. Друга – розмова з позиції сильний бере більше, слабкий поступається. Коли жертва в такому випадку Україна, вона ж слабша, має поступитися, а Росія, ну вона ж сильна, і Віткофф каже, Росія пішла на поступку, що не буде захоплювати всю Україну. Ну так і хочеться сказати, так, а ми тоді пішли на поступку, що ми не спалимо Москву. І що? А де тут реальність? Росія може знищити Україну? Ні. Ми можемо спалити зараз Москву? На жаль, ні. Відповідно, це ілюзії. І от Путіну вдавалося продавати Трампу ілюзії. Тому, рухаючись по цій траєкторії, ми зараз знаходимося в ситуації, коли хорошим є відбиті подачі з боку Росії і мінімізація використання Трампа як важеля тиску на Європу і на Україну. Іншого досягнути зараз, на жаль, за таких вихідних даних не вдасться. І тому Україні важливо пробігти цей шлях якомога швидше, дійти до зустрічі з Путіним, щоб продемонструвати, що дивіться, або Путін не приїжджає, він не готовий, Трамп Тоді змінюємо підходи, треба тиснути на Росію. Або Росія приїжджає, зустріч відбувається, і на ній стає зрозуміло, що позиції непримиренні. І тоді Трамп стоїть перед вибором або стати частиною рішення, тобто тиснути на Росію разом з Європою, а Європа тут згадує про фактор Китаю і каже, ми будемо тиснути на Росію, ви з нами, ви ж потім розраховуєте, що ми будемо з вами, коли ви будете по Китаю проходитись, раз. Або відходьте в сторону і будьте тоді нейтральним, продавайте, наживайтеся собі, але єдине, чого не робіть, ніколи не будьте більше інструментом в руках Росії, важелем для тиску на Європу і на Україну. Або ви нейтральні, або ви допомагаєте, але проблемою бути не можна.
Як в такому випадку ви розумієте, пане Олеже, дзвінок от Трампа Путіна посеред зустрічі з Зеленським? Я бачив, я читав зараз там якраз Олександр Ступ про це говорив, як відбувалася ця зустріч. Але ну сам факт цього дзвінка, ну, можливо, тут для початку варто поставити питання все ж, якщо порівнювати цю зустріч Зеленського з Трампом і зустріч Трампа з Путіним на Алясці, давайте, можливо, з цього почнемо і продовжимо цим дзвінком, то ну, на чийому боці, за вашим розумінням, я розумію, що це абсолютно різні формати, там все, але все ж, якщо говорити про ставлення Дональда Трампа, то от, ну, на чийому, умовно кажучи, все ж боці залишаються його симпатії, чи є от в Володимира Зеленського шанс, продовжуючи провадити от, власне, таку поведінкову лінію, ну, ці симпатії схилити все ж на свій бік. Я розумію, що дуже дивно, знову ж таки, коли все залежить від там симпатії чи антипатії однієї людини, але маємо, що маємо.
Немає страшнішої істоти, ніж колишня або колишні, які ображені. Тому Трамп зараз проходить свій шлях невизнаності його геополітичного кохання до Путіна. І в певний момент це переросте в навпаки акт гніву. Так само, як перший його прихід 2 роки протривали їх медовий місяць, після чого Трамп почав і летальну зброю в Україні зняв в мораторій обамівський на постачання, і по Північному потоку тоді заблокував його будівництво. Все це буде, бо я перпендикулярно відповім на ваше питання в бік. Я би не приділяв би багато значення словам Трампа і навіть його переконанням. Бо слова, переконання і дії у Трампа живуть абсолютно незалежно одна від одних. Слова в нього живуть в моменті. Вони ультраінструменталізовані. Він абсолютно цинічно словами добивається цілей тут і зараз, і за 5 хвилин слова вже перекреслюють те, що було сказано раніше. А з декальканівним москете я взагалі такого не казав. Він коли говорить відповідь Мерцу, що да я за 6 місяців 6 війн закінчив і ніде там не було припинення вогню, то в цьому реченні буквально все є брехнею. Абсолютною причому і дистильованою. Але тим не менш, він так говорить.
Його переконання, вони не впливають на слова, які живуть тут і зараз в моменті. Він може бути переконаний в чому, в ньому буде ідея, але діяти і говорити він буде абсолютно інакше. Так само, як і його дії. Вони завжди відбуваються під тиском обставин. Він діє так, як має діяти, і так, як йому вигідно в моменті, а не так, як він хотів би діяти і переконаний, що правильно, або так, як він казав вчора, що він буде діяти. Тому з Трампом ми маємо лише одну визначеність. Це його категорична непрогнозованість в його словах і в його переконаннях. Але при цьому абсолютну прогнозованість того, як він реагує в вимушеній ситуації. Він супить брова, сідає, береться за ручку і підписує те, що необхідно. Наприклад, зупинити Північний потік. Наприклад, надати зброю Україні. Бо він в політологічному розумінні політична тварина. І він хоче залишитися в кріслі, і в нього є політична чуйка. І він розуміє, що жертвувати своїм статусом, своїм кріслом ні заради Росії, ні заради своїх хибних геополітичних переконань, ні заради нічого іншого він не збирається. Можна подивитися, як він діяв по Північній Кореї. Там буквально завершений кейс. От від самого початку і до самого завершення річ в собі, яку можна чітко розібрати, як всі ці етапи еволюції проходить Трамп.
Пане Олеже, я абсолютно з вами погоджуюсь стосовно Трампової непрогнозованості. Мені здається, взагалі треба бути там сліпим, глухим і без жодного мозку, щоб цього не помічати. Але дивіться, є ж, я не можу в такому випадку зрозуміти іншого. Чомусь його ставлення до Путіна і заяви, які там лунають, що в риториці так само проявляються, вони якраз є абсолютно прогнозованими. Тобто таке відчуття, що Путіну вдалося знайти якийсь ключ до Трампа, який тримає його там, ну, не знаю на якому повідку, а всім решта, Європі, Зеленському, будь-кому, ну, це не вдається. І от тут питання, чому?
Праві. Ви праві, бо вони не настільки покидьки всі разом взяті. Бо Трамп любить і хоче мати визнання від поганих хлопців. І це в нього тягнеться всю його кар'єру, можна тому знайти купу епізодів, підтвердження, починаючи там від бізнесу забудовного, яким він займався, і з ким йому доводилось мати справу. І він завжди ж хизувався, що він вміє знаходити спільну мову з поганими хлопцями, домовлятися. Він ж цим весь час пишається. І тому Путін для нього ціннісно ближче.
Я знаєте, вибачте, будь ласка, пане Олеже, в підтвердження ваших слів мені просто згадалось про поганих хлопців. Пам'ятаєте, коли він там ніс оцю дичину про генерала, який там десь застряв на фермерських угіддях? Що він тоді сказав? Він тоді сказав, це якось мало поміченим теж пройшло, він сказав, ну я думаю, що його вже нема поблизу Путіна, там, чи Путін з ним розібрався, що щось в такому плані. Тобто, ну, по факту він каже, він там його завалив, але ну окей, типу. Так, вибачте, будь ласка, що перебив, просто мусив про це згадати.
А тут другий момент, <laughs> ви абсолютно праві, це добре розкриває, що вони з Путіним в одній річі є ягодами з одного поля. Це та друга проблема, яку я називав з приводу порядку денного.
Угу.
Це право сильного або по праву сили. Для Трампа хто сильніший, той і правий. Просто Трамп – це цифровий дід, тому для нього економіка, мита, все інше є інструментом для експансії.
Угу.
А Путін – це аналоговнєтний дід, для якого все це існує в доцифрову епоху, і який солдатиків на мапі переставляє, і для нього груба сила є інструментом експансії. Тому, власне, вони різними мовами говорять, і в них різне уявлення про те, що є ціллю. Але припустимість порушення правил і досягнення результату силою, нав'язуванням, насиллям для обох з них є прийнятним.
Угу.
І тому тут, звісно, Росія хакнула Трампа. І в цьому розумінні Трамп є достатньо прогнозованим, бо він дивиться буквально закоханими очима на Путіна, як на того, ким Трампу не бути ніколи. А він же ж хотів би також сидіти 20 років. Він чому Лукашенка називає таким поважним, могутнім лідером Білорусі? Бо ну це ж просто ідеал для Трампа. Тільки він хотів би не в Білорусі бути і на тракторі їздити, картоплю перебирати, а в Сполучених Штатах і їздити на Каділакі і біткоїни перераховувати.
Так. І в кого там, він, здається, Ільхама Алієва, чи в кого запитував, каже, а ти скільки років там вже правиш, там, стільки, о, і мені б так хотілося. Дзвінок, останній момент.
Заздрісно.
Та, пане Олеже, коротенько, просто мусимо завершувати, але вже спитав, а не дозавершив запитання про дзвінок Трампа Путіну.
Да.
От Стубб про це писав, але ну, там і що Трамп пояснював, про що вони там говорили доволі детально, каже, це правила дипломатії, я не хочу розкривати. Але ну, це як це не виглядало вам як дзвінок там васала господарю, феодалу, там, тому що мені одразу чомусь згадалась оця історія, коли в 14-му році під час перебування теж європейських лідерів в розпал Революції Гідності, там теж Німеччина, Польща, Франція, здається, були представники. Янукович виходив і дзвонив так само Путіну, щоб щось там відзвітувати. Це було щось типу того?
Ні, я задам трішки іншу оптику. Мені здається, що це про інше. Це дзвінок дяденьки, який дав хлопчику аркуш з пунктами і сказав, поговори там з ними. І він подзвонив і сказав: дяденька, мені сказали, що отак і так і так. Бо направду мені хочеться побачити момент, коли все це завалиться зараз, за пару місяців вся ця історія запущена Росією з цим аркушем.
Угу.
І дай Бог, щоб Європа могла за свій порядок денний розгорнути.
З аркушем вимог ви маєте на увазі, так? З аркушем вимог ви маєте на увазі.
От з цими переговорами.
Угу.
Да, вимоги, переговори і так далі. І щоб Європа могла на моменті, коли Путін відмовиться або переговори не прийдуть ні до чого, розгорнути свій порядок денний. І тепер, щоб Європа давала Трампу аркуш з пунктами і казала: Трампе, пане президенте, ми вас підтримаємо в досягненні оцього, оце, оцього. А якщо оце, оце, то ми взагалі вийдемо і скажемо, що ви найвеличніший в світі. А оце, оце, три премії Нобелівські. А ви взагалі думали коли-небудь, щоб в Європі Європейський Союз вручав премію імені Трампа? Ну, для цього треба оце і оце досягнути. І Трамп бігав потім, так само, як від Путіна, з цим аркушем, зустрічаючись з іншими і розповідаючи, а от мені фон дер Ляєн сказала, а от мені в Європі Макрон сказав. Так як він бігає зараз від Путіна і розповідає, а мені Путін сказав, а от я вам тепер розповідаю, що мені сказав Путін.
Ви в це вірите, пане Олеже?
Ви ж з ним не спілкуєтесь?
Ви в це вірите, що таке може бути?
Ну, я, звісно, зараз іронізую до певної міри, але
Ні, я розумію, але ну ви вірите в таку зміну позиції, я маю на увазі Трампа, що це реалістично? Я не кажу там про міну, але принаймні в основі своїй.
в основі своїй це ледь не безальтернативно. Просто це відбудеться з моменту зміни трішечки внутрішньополітичної ваги самого Трампа. Я думаю, що це вже може відбутися наприкінці цього року, початку наступного.
І, як в таких випадках кажуть, на цій оптимістичній ноті, а в наших реаліях вона <laughs> звучить таки оптимістично. Дякую дуже вам, пане Олеже, за розмову, за аналітику. Олег Саакян, політолог, співзасновник Національної платформи стійкості і згуртованості, був в ефірі телеканалу «Київ».